Попробуйте, вкусите, то есть на вкус візьміть, попробуйте, вкусите, який добрий Бог. Хорошо, ми продовжуємо збирати молитовні потреби. Будь ласка.
Пожалуйста, за племянника Игоря племянника. Саша почти Яра. Ромчик, Саша и Саша, и Сережа. Все племянники. Все воюют.
Да.
Будь ласка, помоліться за мого онука.
За кого?
За мого онука. Він безвісті пропав.
А як звати?
Сережа.
Онука мого.
Сережа звати?
Да.
Сергій. Помолимося, да.
Він безвісті пропав.
Як звати племянника?
Сережа.
Саша?
Рома передавав всій церкві вітання і просив молитися за нього усилено і за всіх військових. І прийміть вітання ще й з Київської церкви.
Дякую.
За мою родственницу, пожалуйста, ей делали терапию. Алена зовут. И еще будут делать. А, и за Юлю вон.
За моїх дітей помолитися.
Она после аварии, да? Юля?
Да, Юля.
Це ваша дочка?
Да. І на першу були все
За детей, за здоровье детей.
Угу.
За іменинників. Сестра Ніна Дяченко і брат Дмитро, а також сьогодні в сестри Лесі і брата Роми.
У сестри Ані було день народження. На цій неділі точно.
Аня? Ну да.
Четвертого. Понеділок. Так.
Да.
Ой, Миша, пожалуйста, за Марью Ивановну и Галину Ивановну тоже болеют. Здоровье.
І за Ніну. Ви там щось знаєте, і щось узнали за Ніну, бо я не можу.
Антоніну Карловну, да? Да, були, були у неї. Ось Света була у неї в гостях. Ну, поки просто вона вдома не може ходити, але така забилася сильно.
За нашу семью, пожалуйста, помолитесь и за наше служение, За наш цыганский народ, чтобы Бог пробудил их.
За наш народ.
Да, добре, да.
За Розу помолитися, будь ласка.
Добре, давайте встанемо на ноги, будемо молитися.
Слава Богу. Зі Львова. І зі Львова за, за всі вітання щиро дякуємо. Хай Бог благословить. І будемо молитися. Любий наш Господь, ім'я Ісуса Христа, приносимо Тобі ці всі наші нужди, бо розуміємо, що тільки в Тобі спасіння, тільки Ти єдиний врач, єдиний, єдина допомога, єдиний захист, Господи, тільки Ти. Тому до Тебе наші прохання. Просимо Тебе за Людмилу, за Надежду, за їх здоров'я, щоб Ти їх благословив, укріпив на, на, в їхньому житті, направляв їх, давав їм поради, Господи, як що робити. Господи, благослови Ігоря, який в полоні знаходиться, благослови всіх наших чоловіків, жінок, які знаходяться в полоні в Росії. Виведи їх звідти в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за всіх військових, якого Женя назвала, за Сашу, за Рому, за Сергія, за всіх її племянників, Господи, благослови. За всіх наших, кого ми знаємо, за Рому Юхимчука, і за, за всіх, кого ми не знаємо, Господи, благослови цих людей. Десь там вони знаходяться, десь вони там захищають нашу землю, Ти їх збережи, благослови їх, ті, хто поруч з ними, Господи, всіх військових захисти. Є і такі, які пропали безвісті, Господи, і ми не знаємо, що з ними, тільки Ти знаєш, Господи. Якщо вони в, якщо вони в полоні, то дай якийсь знак, щоб рідні знали про це. Господи, в ім'я Ісуса Христа, помилуй нас, щоб люди наші не гинули, щоб були живі, здорові. Ми просимо Тебе за Вовину сім'ю, за його служіння, за циганів просимо, щоб каялися душі, щоб в Тобі знаходили своє спасіння, свою силу, свою допомогу, за ту родичку Вовину Альону, яка хворіє, Ти її благослови. Господи, також за ту жіночку Юлію, яка після Д Т П, Боже, благослови і збережи, і зціли, укріпи її. Господь, ми, ми просимо Тебе за сестричок Галину Івановну, за Марію Івановну, хворіють, не можуть бути з нами, Господи, Ти їх зміцни, Ти їх укріпи духовно, тілесно, Господи, сестру Розу благослови. І ми просимо Тебе за наших іменинників, дякуємо Тобі, що вони у нас є, ці брати і сестри, сестра Ніна, сестра Аня, Леся, Рома. Всіх благослови, Господь, Твоїм благословінням, щоб радість була духовна, щоб сили були, щоб надіжда була, щоб майбутнє було, все від Тебе. Господи, і тут так багато людей, Господь, Ти їх також благослови з їхніми переживаннями, соромляться тако назвати свої нужди, Господи, а Ти знаєш їхні, їх ще навіть вони не названі язиком, Ти знаєш все, що відбувається. Тому благаємо за них, щоб ті проблеми, які є у людей, щоб Ти допоміг їм вирішити.
Щоб Ти збавив людей від всякої гордості, від всякої зависимості, від всяких пороків, щоб люди були чистими, святими, такими щирими, духовними, спасенними. Ти благослови їх цьому, їхні сім'ї благослови, всі здоров'я дай, мир Тобі пошли і благослови. І нас на розході благослови. Ми Тебе любимо, ми Тобі дякуємо. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.